Привіт! В даному ролику ми продовжимо говорити про ретродропи і будемо говорити про проект Zora, який у нашому списку Tier 1 проектів. Я вам хочу розказати про те, що це один із останніх проектів, які ми абузимо. У нас їх в списку небагато. Ми не полюємо за усіма проектами там другого, третього тиру. Та є проекти, які роздали, такі як Arkham, але він один на сотні або навіть на тисячу проектів, які роздали людям дроп. І ми будемо записувати ролики тільки про ті, де ми самі знаходимося, і тільки про ті, які ми самі виконуємо і абузимо, запускаємо ферми і тому подібне. Тому говорити про те, що ми будемо записувати ролики про усі ретродропи, немає ніякого змісту, тому що ми не хочемо забирати у вас час, тому ділимося тільки якісним контентом. Ставимо вподобайка і підписка. А ми будемо починати з тобою, Dmytro Kraivskyi, команда Cryptonit. Полетіли. Хоч і ретродропи – це перспективна тема 2023, 2024 і, можливо, 2025 року, але тут присутні певні ризики, якщо ви не пробудували конкретної стратегії. Якщо ви бігаєте по усім проектам і робите усі завдання, але не знаєте кінцевої цілі і не склали фінансовий план, не прорахували витрати на один аккаунт, не прорахували витрати на свою ферму, не прорахували витрати, скільки ви повинні підтримувати даний аккаунт і скільки грошей у вас ще на це піде, на жаль, в потенціалі ви можете не заробити. І так як ми робимо проекти тільки першого тиру, тому що інші проекти можуть роздати, але ризики, які ми приймаємо, не завжди оправдані прибутком, який ми в потенціалі можемо отримати. Тому ми робимо тільки проекти першого тиру, і сюди відноситься Zora. Zora – це є NFT-майданчик, на якому користувачі можуть створювати, купляти і переглядати цифрові файли. Але окрім того, що Zora – це є NFT-майданчик, це також Layer 2 рішення для вирішення проблем в секторі NFT. Працює по такій самій технології, як Optimism, і використовує Optimistic Rollup, про які ми згадували в минулих роликах. Проект зібрав 60 мільйонів доларів, а seed round відбувся у 2020 році. Якщо ми глянемо на екран, ми можемо побачити, що тут великої кількості Tier 1 фондів немає. Серед інвесторів є Coinbase, Kindred, Hound, і також за недостовірною інформацією серед інвесторів є Paradigm. Чому його тут не відображає, я не можу знати, але на декількох сайтах показує, на декількох не показує. Я не знаю, як до цієї інформації ставитись. Але якщо ми перейдемо на офіційний сайт Paradigm, то в вкладці портфоліо буде знаходитись Zora. Тому, враховуючи те, що у більшості проєктів, які роздавали дропи в інвесторах, був Paradigm, ми можемо розраховувати на те, або надіятись, або думати про те, що Paradigm, інвестуючи в Zora, також має стратегію або також має план того, що буде дроп. І ми, як люди, які сьогодні активно занурюємося в сферу ретродропів, також звернули на даний проект увагу. Twitter був створений у 2019 році, на сьогоднішній день 140 тисяч підписників. Якщо ми чекнемо або глянемо на Twitter Score, це і 439, що може говорити про те, що дійсно аудиторія і дійсно ком'юніті, яке формується навколо Zora, є активним.
Серед фоловерів є такі фонди, як Coinbase, A16Z і той самий Paradigm, про який ми згадували. Також за ним слідкує Electric Capital і ряд сильних інфлюенсерів. Якщо ми перейдемо на їхній офіційний сайт, можемо побачити, що під пунктом 5 і 6 розписано про те, що вони планують роздавати винагороди для ранніх користувачів, і детальніше про це розписано, але не так детально, як ми собі можемо уявляти, що потрібно зробити. Факт того, що вони планують роздавати, розписано в їхній документації. Тому ми можемо розраховувати на те, що в потенціалі не просто очікувати дроп, а розраховувати на дроп. Також фаундер проекту Zora говорив про те, що нативний токен Zora – це є частина майбутнього проекту, і ми можемо говорити про те, що все-таки токен у них буде, питання просто коли і питання, за якими критеріями ми будемо получати винагороди. А зараз ми переходимо до детальнішої інструкції, що ми можемо робити і як ми можемо проявляти активність. Тисни вподобайку, а ми починаємо.
Отже, друзі, давайте розбиратися, які активності нам потрібно робити в Zora, щоб гарантовано отримати дроп. Перш за все, нам потрібно додати через ChainList саму мережу Zora, так як це є L2 рішення на ефірі. Для цього нам потрібно просто натиснути кнопку Add to MetaMask. Ось. Але якщо ви в більшості з України сидите, то у вас може не конектитись, але це нічого, можна просто застосувати VPN,
Близько 2 років назад ми вирішили створити спільноту криптанів, криптоентузіастів і людей, які мають бажання і хочуть розвиватись і шукають можливості на ринку криптовалюти. І ось цей день настав, ми з нашою командою запустили бета-версію нашої закритої спільноти. Детальніше буде в описі під відео, а я вам зараз покажу, як взагалі виглядає наш продукт. Для когось це звичайна приватка, але для нас це екосистема продуктів, яка буде поступово і постійно збільшуватись. Близько 10 каналів і близько 6 загальних чатів, і команда, яка допомагає людям навчатись і розвиватись. Детальніше в описі під відео.
вибрати країну Польщу. Особисто я використовую VPN, який називається Windscribe. Все, ми вже переключилися на Zora, і наступний крок, який нам потрібно зробити, це внести депозит. Внести депозит ми можемо через Bridge. Для цього ми переходимо на сайт, вибираємо депозит, і нам буде цілком достатньо 15-20 доларів, або ж 1 сота ефіру. Як бачимо, комісія у нас $1.62. Якщо ви робите при газі до 20, то комісія орієнтовно буде до 2 доларів. Отже, гроші у нас прийшли, тепер вони в мережі Zora, тож йдемо робити активності. Перші активності, які ми можемо зробити, це на самому сайті Zora зробити власноруч NFT. Для цього нам потрібно перейти на сайт Zora, натиснути на плюс, вибрати Multi-Edition, вибрати будь-яке фото та зробити власноруч NFT. Окрім того, ми можемо робити безкоштовні мінти, можемо через платформу Zora, або можемо через таку платформу, яка називається Mint Fun. Тут все набагато простіше, особисто я все роблю через Mint Fun, так як тут легко шукати колекції і легко все відслідковувати. Єдине, що нам потрібно буде зробити, це змінтити NFT Pass, який при гвеї до 20 коштуватиме орієнтовно до 3 доларів. Після того ми переходимо на сам Mint Fun і вибираємо, що ми хочемо саме мінтити NFT в Zora, вибираємо всі, І воно нам буде сортувати всі NFT, які є. Для цього ми вибираємо NFT, нажимаємо Mint Now, шукаємо обов'язково безкоштовні колекції, наприклад, вибираємо ST, Mint 5, і такий невеликий лайфхак, як зменшити всю комісію, щоб NFT виходили практично безкоштовно. Замість того, щоб обрати через маркет, заходимо в розширені і Gwei опускаємо до 1/100. Нажимаємо запам'ятати, зберегти. Як бачимо, у нас комісія нульова. Нажимаємо підтвердити, NFT змінтилося. І давайте глянемо, скільки ми потратили на саму комісію. Для цього переходимо в сам MetaMask, дивимося активності, claim і бачимо Total Gas Fee 0. Ось так, такий лайфхак, за допомогою якого ми можемо легко економити на мінтах. Для того, щоб робити певні активності, ми можемо мінтити NFT раз, два рази в тиждень, просто для того, щоб підтримувати транзакції. І так само міняти, пару разів зробити на Mint Fun і пару разів зробити через сам сайт Zora. Зараз можна змінити таку NFT, яка називається Guild of Zora, яка додасть нам додаткову роль в самій гільдії. Нажимаємо Mint і так само мінтимо. Не всі NFT бувають безкоштовні, деякі бувають платні, і так само на цьому можна буде заробляти, знаходячи лімітовані NFT, в яких лімітований supply, дивитися, наскільки швидко їх розбирають, і пробувати підбирати. І в майбутньому фліпати. Так була історія з такою NFT, як Energy, яку можна було змінити, грубо кажучи, за 1,5-2 долара, а після того на неї прайс був доларів 15. Усі актуальні мінти будемо кидати в нашому телеграм-каналі, так що підписуйся, не пропускай. Отже, давайте підіб'ємо підсумки, чи варто робити Зору на всі наші мульти, звісно, якщо вони в нас є. В ньому є такий фонд, як Paradigm, і загалом вони зібрали 60 мільйонів, тож пропускати даний проект точно не варто. Я особисто його роблю на 20% від всіх мультів, так як затрати на нього не надто великі, і комісія на мінт самих NFT, вона є мізерною. Чому я саме згадав фонд Paradigm? А саме тому, що куди не заходить цей фонд, завжди ми отримуємо дроп. Також, якщо глянути на проекти, які роздавали дроп в минулому, в більшості випадках там був присутній фонд Paradigm. Тому саме цей проект Zora не пропускаємо. Тобою, як завжди, була команда Cryptonit. Не забувай дивитися нові ролики, а ми з тобою прощаємося. Пока!